Що братися за голову, що ми могли б зробити це, а цього цього не зробили.
Члени громадської організації «Захист та правопорядок» хочуть долучитися до спільного з міліцією патрулювання вулиць Бердичева.
Щоб вам було удобно, і щоб у нас було чітко визначено, що кожен день заступає два-чотири чоловіка з вашого автомобіль, там зайшли, постояли, попили каву, припущили підстави.
Охорона громадського порядку, на їхню думку, на сьогодні має бути посиленою, адже краще попередити злочини, аніж потім їх розслідувати. На сьогодні у місті існує сорок об'єктів, які потребують посиленої охорони.
Вже повністю суб'єктивний.
Тож, на думку міліції, допомога не буде зайвою.
На даний час у нас задіюється близько двадцяти чоловік. Це ДАІ, це Д С О, дільничні, патруль у нас два-три маршрути ходить на місто, це, це ерунда. Це виходить, що місто залишилося відкрите. Однак все рівно ми справляємося і кожен день є і розкриття злочинів. Постійно йдуть, скажу, звернення громадян щодо крадіжок. Однак я кажу, ми не можемо, не в змозі все робити своїми силами. Так що звертаюся до вас, так як ви громадське формування, а там в положенні в статуті є чітка позиція, що забезпечення охорони громадського порядку спільно з працівниками О В С. Службовий автомобіль, на ньому є розпознавальні знаки, да, що це автомобіль Елінга.
Кожного дня працівники міліції для своєї роботи можуть використати не більше тридцяти п'яти літрів бензину. До квітня місяця мають його ліміт – п'ятсот літрів.
Я кажу, як мінімум, це два автомобілі наших, а ви можете ставити ще додатково два-три.
Цього, кажуть, у принципі вистачає. Втім, для патрулювання громадській організації доведеться заправляти транспорт самостійно.
Да. Ну це до нас він приходить.
Скільки людей і чи совмісно, чи окремо? Це перше питання. І друге, мар- протяженность маршрута теж, тому що це буде все фінансово, буде определятися маршрут, протяженность, модель, марка, машина, бензин. Розуміло, да? Не так, от там двадцять літрів потрібно. І двадцять літрів це можна проїхати до Житомира обратно, образно, да? Там, чи до Вінниці обратно. То хотілося б теж цей якийсь план.
У нас є автотранспорт, який просто потрібно заправляти. Робимо спільні марш... патрулі, ви сідаєте разом з нашим працівником і беремо напрямок Житомирська вулиця, Вінницька вулиця, різниці немає. І перевіряємо ті об'єкти, які будуть вказані в переліку. Звертати на увагу на підозрілих осіб, також які можуть стояти чи знаходитись поблизу тих об'єктів, міськвиконком, райдержадміністрація, інші об'єкти, з якимись сумками, валізами. Також на це звертати увагу. Коли ви будете нести разом службу, ви повне маєте право до них підійти і запитати їхні документи, звідки вони і хто вони. Від Чуднівського моста і закінчувати до Елінга, там, де є у нас подстанція.
У міліції радять звертати увагу на автотранспорт біля мостів та супермаркетів. Це стосується не лише правоохоронців чи громадських організацій, а й пересічних бердичівлян.
І звертайте, будь ласка, увагу на тих осіб, які прибули до нас з Луганської і Донецької області, переселенці. Можливо, люди правильно живуть, дотримуються якихось правил поведінки певних, працевлаштовані, до них можуть приїжджати люди різної категорії. Вчора з Луганської колонії втекло вісім Вже засуд- засуджених осіб за скоєння тяжких злочинів. Це вбивство, крадіжки з проникненням. Так що куди вони поїдуть, ніхто не знає.
У правоохоронців Бердичева є одне побажання до всіх бізнесменів та власників організацій міста – встановити засоби відеоспостереження.
Так само, як нам зараз ніхто не дає. У нас виділилось до квітня місяця п'ятсот літрів бензину, їх достатньо тільки на те, щоб забезпечити доставку, взяти, заформити злочинця і вже виписати слідчу оперативну.
Саме завдяки цьому розкривається значна частина злочинів, а ще більша попереджається. Звичайно, якщо запис зберігатиметься на декілька днів, а камери не залежатимуть від інтернету.
Коли злочинець бачить, що стоїть відеокамера, я думаю, що він не полізе на той об'єкт, який не забезпечений тими чи іншими охоронними засобами. І теж повівся на цю вудочку.
Хто і коли заступатиме на патрулювання у захисті та правопорядку, наразі вирішують. Прикро, зізнаються те, що не всі члени організації приходять на її збори.
Що вам чуєш? Я думаю, як? Дати список тоді, хто
Тому імовірний варіант або їх виключення, або що вони платитимуть за бензин для заправки транспорту для автопатрулювань.